З двома полеглими військовослужбовцями попрощались у Сумах. Біля Свято-Георгіївського храму зібрались рідні й знайомі Миколи Кухтіна. За інформацією Сумського центру комплектування, загиблий був старшим стрільцем-оператором. На війну пішов добровольцем, згадує колега Миколи Кухтіна Олександр Остапенко.
Років 5 він зі мною працював, а тоді пішов добровольцем в десантно-штурмову бригаду. І це таке. А так гарна людина був, дуже хороша. Так жалко, що такий молодий та загинув.
Олександр Степанюк востаннє спілкувався зі своїм шурином місяць тому.
Он в отпуске был, и тоді мы еще, как говорится, матери 8 марта сделали приятным праздником. И потом он уехал, ну, на этом, так сказать, закончилось спілкування.
Це мій брат двоюродний. Так що співчуття, що можна ще сказати. Дай Бог, щоб кожен так підняв зброю в руки, пішов захищати нашу батьківщину, а не бігати, ухилятися, щоб за ними ТЦК гонялася. А надо от себя, от души. Если мы не хотим жить под этими, слов нету, сами понимаете, то значит, мы должны сами отбороть свою батьківщину.
За повідомленням Сумського центру комплектування, молодший сержант Микола Кухтін загинув 4 квітня поблизу населеного пункту Терни Донецької області.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Труну з тілом Віталія Андрєєва привезли у Свято-Воскресенський кафедральний собор. Загиблого військовослужбовця зустрічали навколішки. Віталій Андрєєв служив кулеметником у механізованому батальйоні, розповів його батько Микола Андрєєв.
Він ще атошник, він у 14-му півтора году був.
Він довго там, ото, так він вже крепкий такий хлопець.
А тоді це другий раз вже. Це він вже більше года тут десь. Там коли це було?
19 січня пішов, і це ж вже год більше.
Ага, після Нового году він. Та другий год, це як він там.
Він казав, я безсмертний.
Ага.
Мама каже, мене не було, хлопці, каже, всі зі мною, каже, той, ідуть, то що вони, каже, не бояться.
Наприкінці березня, розповідає Наталія Андрієва, їхній син востаннє приїжджав додому у відпустку.
І дочок провідав, і внучку провідав, і невеста у нього була у Лебедині, з'їздив, провідав, і тут кругом усіх провідав.
Тиновки вбили. Ага.
І їхав, я кажу, вдома оставайся. Ні, мамка, каже, це ж долг, каже, я поїду, каже. І поїхав, як чувствував, він вже чувствував, бо він вже і ті документи вдома бросив, каже. А ми кажемо, так, а це ж барон, тебе що написано, чи фамілія.
Всі документи оставив. Шеврон оставив даже.
Оставив, каже, він мені, каже, не нужен.
Він чувствував вже, що таке буде горе.
За повідомленням Сумського центру комплектування, рядовий Віталій Андрєєв загинув 7 квітня поблизу Костянтинівки на Донеччині.
2 числа був, уїхав сюди, 7 вже не, на зв'язь не вийшов. Тоді прийшли ми, сообщили мамки, що немає його. То вона, як його там, ну, кажуть, ті, що з ним були, на точки всіх накрило.
Поховали Віталія Андрієва та Миколу Кухтіна на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Віталію Андрієву було 45 років, Миколі Кухтіну – назавжди 33. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.